А які цікаві фільми можна і треба подивитися в етері телеканалу «Дом» на вихідних, розповість журналіст «Ранку вдома» Дмитро Слівний.
Діма, добрий ранок.
Друже, доброго ранку!
<laughs> Добрий ранок, друзі. <laughs> Доброго, доброго. Я вже прокинувся хоч. Да.
Отже, на що нам чекати?
Супер, ми всі прокинулися. І чекаємо, що буде цікавого на вихідних.
Буде три цікавих фільми. На жаль, цього разу обійшлося без кіностудії Довженка. Буде лише Голлівуд, але все ж таки три різнопланові картини. Почнемо з романтики.
Давай, ні, давай з найулюбленішого.
Ні, давай з романтики.
Давайте так, давайте за хронологією.
Давай.
Давайте.
У нас є 95-й, 2005 і 2006 роки. Почнемо з 9... Ой, вибачте, 98-й, я вже трошки...
Так.
Так ось, 98-й рік, фільм називається «Музика з іншої кімнати». Молодий Джуд Лоу, це є
О.
О,
окраса фільму, да. Я коротко про сюжет. Уявіть собі, п'ятирічний Денні, бачучи новонароджену Ганну, вирішує, що він з нею одружиться. Проходить 25 років. Він знову зустрічає ту саму Ганну, але є маленьке питання. Ганна вже заручена. Але Денні не втрачає надії, і що у них там відбувається, давайте у короткому фрагменті подивимось.
Заінтригував.
Кохання приходить, коли його зовсім не чекаєш.
Як апендицит.
Точно кажу, це не кохання. Кохання я знаю, коли я закохуюся, в мене ніби інопланетяни вселяються. Я стаю цілковитим ідіотом. Не скажу, що я більше не покохаю, але не цього разу.
Окрім, да, красиво, красиво, да.
красунчик Джуд Лоу, правда?
Та дівчата теж гарні, але все ж таки. Окрім основної сюжетної лінії, там є ще додатково, це відносини у сім'ї Ганни, між родичами. Взагалі-то фільм залишає по собі таке солодке, ну, да, солодкий післясмак.
Після смак, да?
Він добрий, він красивий, він дійсно може підняти вам настрій, якщо у вас буде світло.
Да, <laughs> і додати, я хотіла сказати, всередину себе трошки світла, щоб от всі дівчата, всі хлопці згадали про романтику, любов.
<laughs> По-перше, коли є світло, це вже додає настрою.
Да.
А ще й гарний фільм. Це капець, це комбо.
Добре, 98 рік пройшли.
Добре, далі.
Пройшли. Давайте рухатися далі за хронологією. Наступний у нас 2005 рік, фільм «Едісон».
Так.
Так,
Про
Це про
і
того самого?
Томаса Едісона?
зовсім не про Томаса.
А про
Едісон – це назва невеликого міста, де відбуваються основні події фільму. Уявіть собі, молодий журналіст-розслідувач, якого грає...
Та багато хто?
Мадонна.
А Мадонна, да, звісно, Мадонна. Ні, не Мадонна. Джастін Тімберлейк.
А.
Да, він, до речі, досить непоганий актор.
Воу-воу-воу-воу.
Досить непоганий і знявся у декількох фільмах. Так ось, молодий журналіст-розслідувач, якого грає Джастін Тімберлейк, він не тільки гарно співає, а ще й досить непогано грає.
Я погоджуюсь.
Починає, ну, нову справу. А саме да, як, ну, такий детективний журналіст.
Він детектив там? Угу.
А саме розплутає справу стосовно зловживань та вбивства ну, чорношкірого двома співробітниками поліції саме того міста Едісон. Йому допомагає вже досвідчений колега. Фільм насправді дуже цікавий. Ну, його колегу грає Морган Фріман, це вже про щось каже. Фільм отримав ну, майже найвищий рейтинг у IMDb. Це вже рекомендація до перегляду. Окрім того, що це, ну, в принципі, бойовик, але водночас драматичний бойовик. Тобто там не тільки стрілянина, штовханина та погоні, да, не поплакати, а
А ще й поплакати можна.
А подумати головою своєю.
подумати скоріше. Да. Давайте невеличкий фрагмент з вами подивимось.
Давай.
Це Камбоджа?
Тоді це була Кампучія.
Ого. Я знав, що ви зірка, але.
Не марнуй слів, синку.
Але я вмію писати.
То і що?
Газети так і працюють. Ця історія того варта.
Полако, я не друкую історії. Я друкую купони мирних місцевих продавців, які не мають справ з наркотиками, не підривають автобуси і не вішаються.
То ви вважаєте, що я помиляюся?
Звідки мені знати?
Допоможіть мені.
То працюй!
Я був у суді. Усе записав, розмовляв з людьми з фрату.
Поговори ще й засудженим.
Він у Лонгворті.
Боїшся йти до в'язниці? А побалакати з кимось із його знайомих, з його матір'ю. Може, варто поїхати на місце злочину? Роздивитися як слід?
Гаразд. Слушна порада.
Я це добре знаю.
Так, цікаво.
Да, це саме той жанр, ну, який я люблю, і вам рекомендую. Ну, по-перше, акторський склад. Там ще грає, окрім Джастін Тімберлейка, ще один музикант.
Бібер.
Бібер, <laughs> да, Бібер. Бібер тоді ще був.
Джастін Вайбер.
Young.
Да, початкова школа була у Бібера. Ні, якщо ти слухаєш музику хіп-хоп, реп, був такий олдскульний репер, да, LL Cool J.
Реп,
Да.
Є такий.
Є.
Да-да-да.
І він там теж є. Я вам дуже раджу до перегляду. Дійсно.
Дякую.
Це майже 2 години ну, суцільного напруження.
І третій фільм.
Далі, що ще?
Давай.
Третій.
2006 року.
Який жанр? Жанр.
Я думаю, що все ж таки це драма. Це класична драма, детективна в чомусь.
Так.
Фільм називається «Містифікація».
О.
У головній ролі Річард Гір.
О, я обожнюю його.
Це як Джуд Ло, але минулого покоління.
Та що ти стогнеш від всіх імен, які він називає?
<laughs>
Ну, просто класно. Слухай, Джуд
Да, Річард Гір.
Джуд Лоу, о.
Лоу, Джастін Тімберлейк, Річард Гір.
Да.
Всі його покохали за красотку.
Ну, да. Але у нього в портфоліо, ну, не одна красуня. А «Містифікація» – це яскравий приклад, як треба знімати кіно за реальними подіями. Справа в тому, що ну, він відзнятий за реальною біографією.
Угу.
Чому містифікація? Адже це кіно про обман, про шахрайство у літературній сфері. Уявіть собі письменник, у якого щось, ну, не складується справи з його роботою, не приймають його нову книгу, і він вирішує піти на невелике шахрайство, яке виливається в велике шахрайство. Він береться написати, як мовити, фейкову біографію Говарда Х'юза. Це такий мільярдер-відлюдник.
Ми знаємо, хто такий Говард Х'юз.
Да, якщо дивилися фільм «Авіатор», то кіно саме про Говарда Х'юза.
Угу.
Він так спритно все це робить, що обдурює навіть сам себе.
Починай вірити в свою ж брехню.
Так воно і є, так і є.
Угу.
Він випадково зустрічається з Х'юзом, він відпочиває в готелі, куди Х'юз в'їжджає, і за проханням мільярдера весь готель виселяють. До нього приходить блискуча ідея, а чого б не зробити, ну, таку справу. І дійсно письменник стає відомим, але не через те, що він написав біографію Х'юза, а через своє шахрайство.
А через брехню.
Так.
А є, ми можемо подивитися уривочок?
Да, будь ласка, прошу.
Уся ця історія вигадка.
I've lied to the entire world.
Я брехав усьому світові.
And no matter what happens now, I am so
І байдуже, що буде тепер, я відчуваю
relieved.
полегшення.
I have
У мене є компромат на цього підступного мерзотника.
off the record material on that two-faced prick that puts him in fucking jail.
Він у мене потрапить за ґрати.
I'm gonna tell Howard either he shows his ant-bitten face,
Або Говард покаже своє сточене мурахами обличчя, або я викрию його.
or I release
З мене годі.
I've had it.
Все.
Ніколи називається «Не брешіть».
Так. І насправді, ну, цій книзі вона реально була випущена, але не про Х'юза, а книга називалася саме «Містифікація», і там він каже, що не так важливо, правду ви кажете чи неправду, а важливо, наскільки впевнено ви це кажете.
Ви це кажете.
Да. Це 70-ті, 71-ті роки, Річард Ніксон, Х'юз тоді був, ну, так би мовити, поп-зіркою.
Угу.
І кіно класне.
Вам сподобається дійсно цього разу. Ну, така міцна підбірка, міцна, різнопланова. Так що вихідні у вас пройдуть, да, вихідні у вас пройдуть на,
Всі жанри, до речі, є.
Круто.
як то кажуть, на ура.
Дякуємо.
Дай Бог, щоб було світло, найголовніше.
Дякуємо. Дякуємо за твої поради. Вони, як зазвичай, вони чудові. Дякуємо тобі дуже.
Ну, а ми нагадуємо, в суботу і неділю ранок вдома. З вами 4 години, з 7 до 11. Добірка найкращих матеріалів за тиждень.